Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал Ароматная Страничка. В останньому своєму відео я говорила, що більше фарфору на цьому каналі я показувати не буду, оскільки переходжу на огляд своєї парфумерії. Однак сьогодні я зроблю виключення. І пробачте мені, мої підписники, за те, що я що оголосила, але не виконала. Для цього мене спонукала ось ця статуетка, яку я сьогодні придбала по дзвінку одного мого знайомого. І коли я її принесла додому, я довго-довго її розглядала, дещо прочитала в інтернеті, дещо знайшла в своєму каталозі, і я хочу з вами поговорити. Про що? Трошки пізніше. А зараз перейдемо до огляду цієї статуетки. Ця статуетка була створена артіллю «Керамік» по роботам народного художника України Галини Львівни Петрашевич. До речі, скульптор – це одна із перших скульпторів жінок в Україні. Вона також була однією із засновниць Спілки художників України. І зараз я відкрию ще каталог, який у мене є. Ми бачимо, що ось ця статуеточка відображена в каталозі Полонського фарфорового заводу. Бюст сестри, як тут написано, 53-й рік. І зберігається вона в Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Так, це з каталогу картинка. А тепер безпосередньо ось ця статуеточка, що в мене. Це білий глазурований фарфор, як ми бачимо. Статуетка досить таки висока, 23 в вишину і 30 см в ширину, досить важка. Як я вже сказала, в 1953 році вона була створена і присвячена 300-річчю воз'єднання України з Росією. Статуетка, яка у мене, Я її покручу вам зі всіх боків. Тут ви бачите невеличку тріщинку, але це технічний брак, це пічна тріщина. І покажу вам ось низ цієї статуеточки. Клейма немає, зазвичай ставили от якісь такі, царапали, вірніше, цифри всі артілівські статуеточки на своїх виробах. Як я вже сказала, в каталозі зазначена назва «Сестри», її ще називають «Навіки разом» або «Дружба». От такі три назви я зустрічала. Так от, розглядаючи її, мене посітіла така думка про мову в блогерстві. Я вже деякий час не веду цей блог, як і мій інший канал, новостворений «Вінтажна комора» російською мовою, а виключно українською. Чому? Я вважаю, що я все ж таки зробила правильно у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день я прийшла до такої думки, що після подій 24 лютого 2022 року, які мають місце в Україні, коли Росія оголосила спецоперацію, фактично ведеться війна, то мовне питання постає на сьогоднішній день дуже і дуже гостро. Я повністю підтримую тих людей, в даному випадку і блогерів різних, які стверджують про те, що мова – це зброя, що без рідної мови країна лишається лише територією. І ось, я вважаю, що є декілька складових, які вважаються пріоритетними для кожного громадянина України. Насамперед, українська – це моя ідентифікація. І це дуже і дуже важливо. Друге, перейти розмовляти українською і вести в тому числі і блоги українською, я вважаю, що це єдине, найменше, що ми можемо зробити для своєї країни. Третє. Українська мова на сьогодні – це круто. Вона в тренді, і я більше чим впевнена, що пройде зовсім невеликий час, що багато хто з іноземців буде вважати і вивчати українську мову Не менше, ніж до цього вивчали російською. Погодьтеся, що на сьогодні українська мова – це круто. І я не розумію тих блогерів, які говорять про те, що ось мені важко розмовляти українською. Неправда. Це лінь і не більше того. Я також не просто, і мені нелегко розмовляти українською. Ви бачите, що я розмовляю досить таки повільно, підбираю слова. Моя мова не чиста українська, багато суржику, багато русизмів. Но я стараюся виправитися і дійсно відпрацювати собі чисто українську мову. Крім того, я не розумію тих, хто говорить: «Из уважения к моим русскоговорящим подписчикам я буду вести канал на русском языке». Ви знаєте, у мене також було досить багато русскоговорящих підписчиків. І ось тоді, коли я в перші дні війни записала відео репортаж з петлею на шиї, де я просила росіян засудити ті дії, ті звірства, які вони почали творити в Україні, ви собі не представляєте, скільки негативу я отримала в коментарях під цим відео, і я змушена була закрити всі коментарі. На півроку я пропала. Я не могла ні блоги записувати, ні розказувати, ні про фарфор, ні про якісь інші речі. Тому, мої дорогі підписники, в якійсь мірі це відео провокативне, але його записую з тією думкою і з тією задачею, щоб трошки поспілкуватися з вами на тему, чи правильно переходити на українську в блогерстві. Чому я саме цю статуетку виставила і чому саме вона мене надихнула на цю тему? Зверніть увагу, як скульптор Петрашевич в 53-му році створила оцей знаменитий бюст. До речі, оригінал цього бюсту скульптора Петрашевич зберігається, не знаю, чи до даного часу зберігається, до війни, во всякому случаї, він зберігався в Донецькому обласному краєзнавчому музеї. Не знаю, де він зараз знаходиться, чи в Донецьку, чи, можливо, на території Росії. Так от, бачимо росіянку в кокошнику і нашу милу україночку, яка майже на голову менша від росіянки. Ви подивіться, як гарно скульптор лице створила нашої рідної україночки. Добре таке, щира посмішка, ласка просвічується в її очах і з її обличчя.
Так от, мої дорогі підписники, я вважаю, що нам всім, українцям, на сьогодні треба не бути меншовартісними. Надо бути на рівні. І не наполовину, щоб голова була нижча, а на рівні. Отоді буде і дружба, і отоді буде добросусідство, і от тоді можна було б говорити про те, що ми могли би бути навіки разом. Чого вже на сьогоднішній день, на мою думку, ніколи не відбудеться. Пробачте мене, якщо я когось образила, але це моя принципова позиція. Трошки сумбурно, але я записую відео з першого дубля. Його абсолютно ніяким чином не підчищаю. Що мені прийшло на думку, те я і виклала. Дуже мені цікаво буде поспілкуватися з вами в коментарях, а я надію, що коментарі будуть під даним відео. На сьогодні все. Якщо понравилося, вірніше, якщо сподобалось відео, поставте лайк. Я з розумінням віднесуся, якщо ви поставите й дизлайк. А я бажаю вам всім насамперед миру, щастя, добра і все буде Україна!